Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Позитив одружений. Відомий український співак Позитив, він же Олексій Завгородній, підтвердив, що Юлія Сахневич – його дружина. Вони вже понад рік проживають в офіційному шлюбі. Однак вирішили цей факт приховати. Як говорить Позитив, вони з Юлією не афішували і просто стосунки, тому й не квапилися розсекречувати одруження. Також артист зізнався, яким було саме весілля. Від гучного святкування закохані відмовилися. Замість пишної вечірки парочка скромно посиділа в колі найближчих друзів та рідних. Позитив також додав, нині вони з коханою насолоджуються одне одним та кожну вільну хвилину проводять разом. Артист говорить, що неабияк кохає Юлію Сахневич, тож поки у нього немає навантаження, він намагається бути поруч із дружиною. Ймовірно, свіжий роман. Катерина Кухар натякнула на нові стосунки. Уже тривалий час у мережі пліткують, що українська балерина Катерина Кухар розлучилася з чоловіком Олександром Стояновим. Такі чутки прима не коментує, однак іноді підігріває підозри фанатів. Цього разу знаменитість вирішила пригадати, яким було її літо. Вона виклала тематичне відео, на якому місцями з'являється загадковий чоловік. Водночас Кухар написала про закоханість.
Після всіх цих подій цього тижня виникає бажання зануритись у приємні спогади про літо, адже це було як маленьке життя з перемогами та розчаруваннями, роботою та відпочинком, закоханістю, дітьми, друзями, прогулянками улюбленим містом та купою нових знайомств.
Утім, хто ж саме, ймовірно, підкорив серце хореографині, невідомо. Однак раніше Кухар публікувала відео зі стилістом Олександром Левинським. Тоді чоловік у коментарях ніжно звертався до балерини «Моя», а вона відповідала йому смайликами у вигляді сердець. Зазначимо, про ймовірний розрив Катерини Кухар та Олександра Стоянова говорять майже рік. Христина Горняк пройшла КМБ. Екс-дружина Володимира Остапчука показалася у військовій формі у своїх соцмережах. Блогерка та юристка написала, наважилася на це, аби краще зрозуміти українських захисників. 3 дні Христина з 11 учасницями курсу жили в наметах, рили окопи, стріляли зі зброї та носили військове спорядження. Те, що Христина не може всидіти на місці, жінка розповіла ексклюзивно ЖВЛ.
Я завжди щось пробую, то на такий спорт, то на такі танці, то я музикою займалась, ну, багато чого. Я просто не люблю давати собі бути в такій В стані ліні. Коли мені важко, я можу трішки заповільнитись, але я себе постійно чимось повинна займати.
Водночас Христина поділилася, крім активного життя, для відносного спокою намагається відпускати минуле. Однак питання долі будинку з екс-чоловіком досі не вирішене.
Будинок, на жаль, ми не поділили. На діалоги ми не, ну, я пропоную, але зі мною не йдуть. Я ж людина адекватна, ну, мені так здається. Я розумію, що будинок є спільним майном колишнього подружжя. Якщо ми підемо до суду, це буде спірне майно, на нього накладеться арешт, і цей будинок просто заморозиться. І він нікому не стане в нагоді, розумієте? Я проти такої ситуації.
У Повалій можуть конфіскувати нерухомість. Міністерство юстиції України подало позов до Вищого антикорупційного суду з метою конфіскувати у співачки Таїсії Повалій рухоме та нерухоме майно. Йдеться про виконання санкцій, що наклали на Повалій ще минулого року. Зокрема, забрати можуть житловий будинок, 7 земельних ділянок та 2 автівки. Також у заяві згадано пристрої для відстрілу патронів. Цікаво, що у позові також фігурують і музичні твори, майнові права на музику та слова до пісень. Про які саме композиції йдеться, невідомо, але мова про 8 робіт. Нагадаємо, 59-річна Таїсія Повалій, яка народилася на Київщині, вже багато років живе у Москві. Після повномасштабного вторгнення, яке вона публічно підтримала, Повалій не цуралася ходити на пропагандистські канали, а також співати українські пісні на російських концертах. Дженніфер Лопес трималася за руки із Меттом Деймоном. Але все по порядку. Лопес поїхала на кінофестиваль у Торонто, щоб представити свій новий фільм «Нестримний». Продюсерами виступили чоловік Лопес Бен Аффлек та друг пари Метт Деймон. Однак 20 серпня Лопес заявила, вона й Бен розлучаються. І тепер на фестиваль приїхав лише Метт, він же кращий друг Бена. Аж раптом Метта і Дженніфер помітили разом не просто за розмовою. Вони трималися за руки. Знаменитості нахилилися один до одного і не звертали уваги на інших. Лопес буквально сяяла у відвертому вбранні. Цю сукню ЗМІ вже прозвали сукнею помсти. Як розвиватиметься ця драма, будемо спостерігати. У США відбулися два урочистих вечори церемонії нагородження Еммі 2024 в галузі креативних мистецтв. Подія традиційно відбувається напередодні основної церемонії Еммі та відзначає найкращі художні та технічні досягнення в американських телевізійних програмах. Рекордсменом за статуетками стало комедійне телевізійне вечірнє шоу Saturday Night Live – «Суботнє нічне життя», яке отримало 6 перемог. Загалом категорій було із десяток.
Зокрема, у перший же вечір найкращим документальним або неігровим фільмом став «Бекхем», що вийшов на Netflix. Нагадаю, документальний серіал розповідає про дивовижну спортивну кар'єру Девіда Бекхема. Вкотре отримав нову відзнаку 99-річний Дік Ван Дайк, легендарний актор фільму «Мері Поппінс повертається», чим увійшов в історію премії Еммі в галузі креативного мистецтва. І водночас на пару з американським сценаристом Норманом Ліром як найстарший володар премії Еммі. Загалом найбільше статуеток отримав серіал від FX «Шогун». Шоу перемогло у 14 номінаціях з 25, зокрема за акторський склад, кінематографію, костюми, візуальні ефекти та інше.
Прем'єра. Гра про кмітливість нації. Клуб одного відсотка з 22 вересня щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.